Привіт! Сьогодні поділюся з вами одним крутим класним сервісом, який допомагає нам обробити зображення і прибрати з нього якісь зайві, зайві об'єкти, елементи, дефекти і так далі. І так, отже, в пошуковому рядочку ми пишемо CleanUp. Так, це, власне, назва сервісу. Переходимо. Якщо у нас є якась рекламка, пропускаємо її і шукаємо сайт, який називається CleanUp Pictures. Переходимо. Нам підказочка, що ми можемо за допомогою цього сайту прибирати об'єкти, дефекти, там, людей, забирати текст або редагувати зображення. Причому це може бути і по кольору, і по, ем, по фону. Так? Отже, як це все працює? Click here, так? Тобто натискаємо на кнопочку «Завантажити картинку», вибираємо картинку, яку ми маємо коригувати, і у нас є наразі от дві пропозиції. Тобто продовжити безкоштовно, це в нас варіант free, але тут максимальна роздільна здатність сімсот двадцять D P I по одній із сторін, тобто більше не дасть. Якщо нам потрібен розмір більший, тоді ми повинні використовувати Pro версію, вона коштує три долари. Наразі от нам пропонують три дні використовувати безкоштовно, ну, але ми пропустимо. Отже, продовжуємо і працює це наступним чином. Значить, у нас активне відразу активний пензлик, і ми починаємо промальовувати ту частинку, яку ми хочемо, чи той об'єкт, яку ми хочемо забрати або відретушувати. Так, ось. Угу. І чекаємо. Розумний інтелект обробив, де стіл підставив, тіні додав, стіну вирівняв. Все, супер. І нам залишається тільки завантажити зображення. Ось, власне, відкриваємо. Є, так? Тому експериментуйте з різними сервісами, вони полегшують нам життя, тому що головне завдання дизайнера – зробити класний, якісний проєкт за найменшу одиницю часу. Все.